Всім привіт! Сьогодні хочу зробити клітку для кроликів. В мене ось є е, моя розібрана, верх розібраної криниці. Хочу ось цього е, мотлуху зробити цукерочку для кроликів. Ну, постараюся, так як е, е, зима йде і потрібно ще одних кроликів е, роз'єднати. Хто знає, я придбала кроликів і е, їх треба розділити. Так що буду приступати. Клітку для кролів я вже не вперше роблю самостійно. Хто буде питати, чому самостійно, тому що я сама з дітьми живу, хто ще не знає, так що так. Приступаємо просто, легко, і вже потім вам покажу обов'язково результат. Так що, кому цікаво, лишайтесь, хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну, а я поїхала. Ну, ось так виходить. Вирішила трішки щілин зробити, щоб сича проходила сюди і щоб кліточка була сухенька. Зараз це все скріплюю і починаю оббивати. Дерево ще, можна сказати, непогане, свіженьке, так що ще прослугує рік-два, а то й і п'ять точно. Ось такі справи. Працюємо далі. Заготовка дрів іде повним ходом, синок носить ось від дороги е, дрова привезли. А я, а я, а я на циркулярці їх перерізую. Ось так. Так що працюємо, поки є погода. Мерва скрізь і буде ще більше мерви. Ну, нічого, ми це все переживемо, аби дав Бог здоров'я та сили це все зробити. Вихідний ще у нас за вікном дощик, для хлопців день живота влаштовую. Сосиска в тісті смажена на сковорідці в олії. І також сосиска в тісті, тільки зараз це поставлю в духовочку. Змастила яєчком і посипала білим кунжутом. Ось такі. То вже чекають, не можуть дочекатися.
Так що всім, хто вечеряє, чи снідає, чи обідає, всім смачного. Заходьте в гості. Ну, ось такі вийшли у нас сосиски в тісті. Смачненькі, пухкенькі. І тридцять секунд це запись іде. Бачиш?
А ще тако треба нажимати.
Ні, раз нажала і тримай. Ось йде запись, бач, секунди. Потім, як хочеш зупинити.
Хай буде, хай буде, не пхай. Вона знімає чи ні?
Да. Ну, ось така купка дрів вийшла у нас з цих е, напилів. На початку вистачить, звичайно, воно буде все складатися. Зараз поки плівкою прикрила, ну, на всякий випадок, якщо буде дощик. Звичайно же, е, в мене є стройматеріал, який я завжди вибираю, вирізаю, який можна, не можна. Ну, десь така дощечка, де й пригодиться в господарстві, так як я фанат кліток. Ось моя клітка, те, що я казала, встроєна кормушка, е, бункерна кормушка для кролів. Цього разу на досочку прибила, щоб трішки вище було. Для того, ось сірники діти закинули. Для того, щоб коли сіно чи солома буде, щоб можна було кролику дістати. Ну, ось так. Лишилися дверцята і дах. Так що з кліткою майже все готове. Ось такі у нас справи. Так, на кесона е, поки буду робити кришку з досок. Всередині буде, ось там, всередині цієї ями буде пінопласт вісімка, тридцять два щільність. Ось така кришечка буде дерев'яна. Буду покривати її фарбою обов'язково. І знизу, напевно, підіб'ю плівкою. Ну, за зиму точно ці доски не згорять, ой, не згниють, так як вони свіжі і е, глибина тут, напевно, двадцять п'ятка. Ось такі справи. Буде це все вирізатися, так як просто накидала ось так, щоб знати об'єм. І ось такі в нас справи. Так що сьогодні буду ще цим займатися. Це така для мене важлива справа, тому що час іде, холода наступають і потрібно все потихеньку, поступово робити. І вам обов'язково буду показувати. У нас сьогодні гарно сонечко встає, ранок. Для вас буде в одному відео за три дні, можна сказати, а у нас ось так виходить. Також дрова, які мені батьки допомогли перерізати. Звичайно, це все буде перерубуватись, ну трішки пізніше. Та як дрібних таких справ важливіших є набагато більше. Ну, така гарна купка. Дасть Бог, я придбаю дрова і зима нам, як то кажеться, не страшно. Батьки привезли ще мішок муки вищого гатунку, та як їздили до млина і е, змлинкували муку. Ну, вони завжди діляться, та як е, я таким не займаюся поки що. Ось такі в нас справи. Так що так. Ще невеличка купка є стройматеріалу, обов'язково ось ці е, переложу на горище, щоб вони не мокли, підсихали. Ну, кажу, на якусь кліточку, де й буде. Ну, а це все піде також на дрова, тому що і цвяхи, і криві, і косі, ось такі. Так що нема чого журитися, все йде так, як має йти. Всім дякую за перегляд, за підтримку, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.